Це виставка «Коротка історія насильства. Друга світова війна та Голокост у Західній Волині». У ній оповідається про персональні досвіди мешканців та мешканок регіону в часи екстремального насильства, нацистських та радянських масових репресій. І хоча вона про минуле, на жаль, у ній багато термінів, якими описують і наше сьогодення: геноцид, воєнні злочини, злочини проти людяності, дискримінація, депортації та інші. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року цю виставку можна буде побачити у різних музеях Західної Волині. Вона створена на основі різних джерел – архівних документів, спогадів безпосередніх очевидців та очевидиць, а також унікальних фотографій. За кожною з них ховається своя історія. Одна з них – це арештантська фотографія Якова Сухенка. Він народився у тисяча дев'ятсот десятому році в Харкові, але його історія безпосередньо пов'язана з Рівнем. Він прибув сюди одразу після початку Другої світової війни, коли радянські війська зайняли Західну Волинь. Працював інженером-економістом. У листопаді тисяча дев'ятсот сорокового року його арештував ен ка ве ес. Мовляв, Сухенко допомагав знайомим євреям нелегально отримати радянські паспорти. Це були євреї-біженці, які рятувалися від нацистських переслідувань, але й радянська влада відносилась до них підозріло та депортувала у глиб Радянського Союзу, а отримати радянський паспорт означало уникнути такої долі. Врешті Сухенко потрапив в ув'язнення, звідки зміг утекти перед наступом німецьких військ і повернутися до вже окупованого Рівного. Тут він знову почав допомагати знайомим євреям, забезпечував їх фальшивими документами, постачав харчі, а також допомагав виїхати до інших регіонів, де їх набагато важче було виявити. Під час однієї з таких поїздок Сухенка затримали нацистські спецслужби у Києві та розстріляли у квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Через сорок років в Ізраїлі йому посмертно надали звання праведника народів світу, аби вшанувати його зусилля по порятунку євреїв під час Голокосту. Єдина його фотографія, яку вдалося відшукати, походить саме з часів його радянського ув'язнення. Урочище Сосонки поблизу Рівного. Упродовж шостого-сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі поліцейські та есесівські загони розстріляли тут сімнадцять з половиною тисяч рівненських євреїв. Це було третє за числом жертв масове вбивство часів Голокосту в окупованій Україні. Нам відомо, хто був автором цієї фотографії – німецький військовий кореспондент Ганс Пільц. Вперше він побував у Сосонках шостого листопада, коли там ще тривали розстріли. Пізніше зізнавався, що хотів пофотографувати, але не вдалося. Знову прийшов через десять днів, шістнадцятого листопада, і зробив декілька фотографій. Власне, це одна з них.
Найперше, що на ній бачимо – безліч грудок мерзлої землі. Власне, це і є поховання рівненських євреїв. Також легко помітити кілька постатей у цивільному вбранні. За словами Пільца, це були місцеві жителі, які коперсалися у землі в пошуку цінностей, які могли залишитися після розстріляних євреїв. На віддалі видно будинок. Це за двісті п'ятдесят метрів від місця масового вбивства. У той час Сосонки знаходилися поза межами Рівного, проте біля них була вже поодинока забудова. Ми достеменно не знаємо, хто проживав у цьому будинку, але очевидно, що ці люди не могли не чути те, що відбувається поруч. шостого-сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року поблизу будинку на фото вартував німецький поліцейський Франц Арбайтер, водій санітарного авто. За його словами, одного разу він зайшов до цього будинку, щоб зігрітися, і помітив там невідому жінку. Як виявилося, вона була з села поблизу Рівного, запевняла, що не є єврейкою і навіть мала відповідну довідку, але все одно потрапила до числа тих, кого мали розстріляти. Тільки у Сосонках їй вдалося переконати одного німецького поліцейського у своєму неєврейському походженні, і той її звільнив. На жаль, ні її імені, ні подальшої долі ми не знаємо, але відомо про ще кількох людей, яким тоді вдалося врятуватися.
Вони кинули мене в одну з могил та почали засипати. Почався дощ, грім і блискавки. Я втратила свідомість. Не знаю, що і як відбувалося, але почула крики поранених людей. Я була жива. Піднялася, бо могила не була добре покрита, і стояла під дощем. І він змив кров з мого обличчя, голови, тіла та одягу. Я вирішила піти до Наді Гоновської, і я йшла кілька днів. Ішла лише в сутінках, боялася бути знову схопленою. І коли я прийшла до Наді, вона сказала: «Так, твої дідусь та бабуся і батьки були добрими до мене. Я заховаю тебе. Залишайся, ти будеш на горищі». Дженні Зінгер, єврейка з Рівного, шістнадцятирічною вціліла під час масового вбивства в урочищі Сосонки.
Привселюдна страта Янкеля Дінера у Здолбунові. Ця подія відбулася шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Дінер народився у Здолбунові. Йому було тридцять п'ять років, він мав дружину та однорічну доньку і працював столяром при відділі німецької контррозвідки. Коли здолбунівський гебітскомісар Георг Маршал наказав запроторити усіх місцевих євреїв до гетто та використовувати їхню працю лише згідно з його розпорядженнями, Дінер це проігнорував, а керівництво контррозвідки його підтримало як важливого їм кваліфікованого робітника. Маршал же сприйняв це як особисту образу та зазіхання на свій авторитет, а тому наказав арештувати та стратити Дінера. Для цього на ринковій площі встановили шибеницю, а на його грудях повісили табличку із написом «Я не виконав наказу пана гебітскомісара». На пострах іншим тіло Дінера провисіло так декілька днів.
На фото бачимо також дев'ять осіб. Це члени Здолбунівського юденрату, спеціального органу, створеного для нагляду за єврейським населенням. Їх змусили спостерігати за стратою, аби продемонструвати, яке покарання буде за будь-який непослух. Персона безпосереднього виконавця страти достеменно невідома. Це був хтось з німецьких жандармів, ймовірно той, якого ми бачимо на фотографії. Позаду шибениці стоїть місцевий поліцейський. Його легко ідентифікувати за характерною білою пов'язкою на лівому рукаві. Страта Дінера справила дуже гнітюче враження на місцевих жителів. За якийсь час хтось навіть наважився залишити на шибениці напис «Відтепер тут вішатимуть тільки німців». Після цього її демонтували. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році німецький суд розглянув справу маршала. За страту Дінера його засудили до довічного ув'язнення. Проте вже у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому його звільнили. Подальші вісімнадцять років свого життя він прожив на волі. Ця фотографія довгий час зберігалася в архівах радянських спецслужб. Її виявили у приміщенні німецької жандармерії в містечку Катербург, нині це село Катеринівка на Тернопільщині, незадовго після того, як туди увійшли радянські війська. На початку Другої світової війни у Катербурзі проживали близько чотирьохсот євреїв. триста дванадцять з них розстріляли у серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Ті, кому вдалося врятуватися, переховувалися на околицях містечка. Усіх, кого спіймали, розстріляли. На нацистському жаргоні це називалося полюванням на євреїв. На фото якраз така група євреїв – четверо чоловіків та одна жінка, яких спіймали узимку тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років. Їх оточують озброєні чоловіки, четверо німецьких жандармів та стільки ж місцевих поліцейських. Останні особливо цікавили радянських спецслужбістів, а тому їхні зображення пронумерували. Цю фотографію показували свідкам для упізнання. І так, під номером сім упізнали поліцейського Івана Крутюка. Його арештували у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Він усіляко заперечував свою провину і навіть те, що є на цій фотографії. Під номером вісім упізнали поліцейського Івана Воєводу. Він свідчив: комендант районної поліції Бекета дав вказівку мені, Качанову, Крутюку і Ярмоленку, щоб ми заарештували групу євреїв, які переховувались в степу в ярах, і доставили їх до німецького офіцера в село Катербург. Цю вказівку ми виконали. Євреї були арештовані і доставлені в село Катербург, де після нетривалого їх допиту по вказівці німецького офіцера я, воєвода, Крутюк, Качанов, Ярмоленко і три німецькі солдати вказаних євреїв відвели в степ і там у яру розстріляли.